Ви зараз бачите мою гордість, проект, яким я займався понад 3 роки. Це будівництво мультифункціонального майданчику на території середньої школи номер 18, знаходиться в мікрорайоні Юрівка. Підрядник вже приступив до виконання будівельних робіт. Тут планується виконання майданчику з огорожею, з гумовим покриттям для таких видів спорту, як футбол, волейбол, баскетбол. Проєктом передбачено освітлення даного майданчика. Мені би хотілося, щоб він якнайшвидше був реалізований для того, щоб, по-перше, учні школи могли ним користуватися, а по-друге, просто мешканці даного мікрорайону, діти свій вільний час проводили на подвір'ї, займаючись спортом і розвиваючи себе. Віктор Іванович, два слова скажіть, які у вас очікування від цього майданчику,
Дуже сподіваємося, що найближчим часом тут буде досить цікава, сучасна, спортивна, універсальна ігрова площадка, де буде, я зрозумів, мати можливість і футбол, і баскетбол, і волейбол.
споруда?
Діти цими видами спорту будуть з задоволенням займатися в хороших, пристойних умовах. Я дивився на креслення, воно відповідає стандартам, тобто можна проводити офіційні, навіть буде змагання. Вже дякую вам, як депутату нашого району, що ви цьому сприяли. Я знаю, що це тривалий час було, зверталися, адміністрація попередня закладу гімназії 18 зверталася. Дуже дякую, що сприяєте цьому. А в цілому лише тільки дякую і сподіваємося на хороший результат цієї площадки.
Я скажу, що це моя мрія, бо дуже багато років я займався реалізацією цього проєкту, щоб довести його до того, що ми маємо на сьогодні. Спочатку розробляли проєкт, так, потім шукали фінансування.
Не так просто воно дається.
Ви знаєте, війна дуже сильно вплинула на цей проєкт.
Уявляю, знаю, да.
Але я дуже радий, що ці роботи вже почалися, що все ж таки знайшлися кошти у міському бюджеті для того, щоб розвивати спорт, розвивати освіту. Тому я дуже-дуже безмежно радий реалізації цьому проєкту.
Дякую.